Джесі! Собачка в нашому підрозділі. Був момент, коли вона провалилась під кригу, мені довелося її рятувати. Завдяки мені вона жива. Я Ткач Юрій Віталійович, старший водолаз-сапер відділення підводного розмінування. В службі я вже 6 років. На службу я попав завдяки своєму знайомому Борбіту Денису, який мене навчав водолазній справі. Після чого мені це дуже сподобалось. Я вирішив підписати контракт з ДСНС. Спочатку навчався на водолаза, після чого навчався на сапера і згодом проходив навчання підводного водолаза-підривника. Найбільш за все запам'ятався випадок: моторний човен уносило відкрите море Київського водосховища. І на човні знаходилась дитина та жінка. Дитина спригнула з човна в жилеті, самотужки намагалась добратися до берега. Відстань була приблизно кілометр до берега. Чи був шторм, побачили маленьку точку помаранчевого жилету. Я зі своїм товаришем піднімав її з води, на човен доставав. Завдяки нам дитина буде далі рости і буде жива. Живим в воду, живим із води.